Олівець, який визвав купу емоцій та запитань у моєму залетівшому відео на мільйон переглядів. Це олівчик від Pastel у 205-му відтіночку. Я маю таких аж два, тому про мою любов до цього продукту не буду навіть казати. І все ж таки, давайте затонуємо губи для того, щоб олівчик ліг саме таким кольором, яким він має бути. Олівчик має сіро-коричневий пудровий відтіночок, який ідеально підійде вам під будь-який макіяж. Це ідеальний нюд, який є аналогом NYX Nude Beige. Але в мене тут ще декілька продуктів від бренду Pastel, тому давайте дивитися, що у мене тут є. Це той самий аналог тінту від Clarins. Пахне він і дійсно дуже приємно, і це мені нагадує малинове варення з дитинства. Pastel зручніший саме тим, що у нього є саме аплікатор, а у Clarins кісточка. Я наношу його не на всі губи, а тільки на центр та трошечки розтушую на олівчик. Давайте все ж нанесемо ще й на румяшки, тому що мені не вистачає кольору. Він дуже швидко та зручно розтушовується спонжиком, саме через рідку консистенцію. Що це за мілота? Туш, яку можна кастомізувати. Це просто вау! Кажуть, що вона дуже сильно підкручує, розділяє та додає об'єму. Отже, давайте перевіримо. Ви розуміли, дівчатки, я зараз нанесу на інше око свою туш від Estee Lauder, і ви будете в шоці, наскільки ця крутіша. Ну що, дівчата, нанесла я рівну кількість шарів, і ви можете помітити, що Pastel явно виграє. Ну і останній етап: прибираємо цей жирний блиск з обличчя. Пудрою Beauty Filter, яка наче не залишає білих плям та ідеально матує макіяж. Ну що я можу сказати? Вона максимально рівномірно припудрила та дала рівномірне покриття. Дуже зручна компактна пудра, яку можна брати з собою. Ну що, макіяж майже завершений, знімаємо тінт. Перевіряємо це комбо на стійкість. З цими продуктами ви можете спокійно їсти, пити і не переживати за свій макіяж. А чи ви пробували ці продукти? Напишіть мені в коментарях.